Миколаїв. Ось у цьому будинку сімейна пара щасливо прожила 15 років. Жили вони душа в душу, виховували дітей. Але в один момент їхній шлюб дав тріщину. Постійні чвари, сварки та ревнощі чоловіка змусили їх розлучитися. Їхні дороги розійшлися. Кожен з них намагався влаштувати своє нове життя. Та тимчасові зустрічі не переростали у серйозні стосунки. Колишній чоловік потерпав від своїх ревнощів, а екс-дружина не могла знайти для себе достойного кандидата. Про свої злети і падіння вони розповідали один одному. Час від часу колишнє подружжя зустрічалося, ходили один до одного у гості, говорили про усе і навіть про потаємне. Та остання їхня зустріч була фатальною. Вони хотіли романтики, а вийшло вбивство.
До міліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що померла її невістка.
Сталося це у квартирі жінки. Вона напередодні запросила у гості колишнього чоловіка. Вони цілий вечір провели за чаркою. Кілька годин колишнє подружжя говорило про дітей, а потім почали про інтимне. Чоловік став випитувати екс-дружину про її особисте життя. Жінка з ним охоче поділилася своїми досягненнями. А на запитання, чи вона не вагітна, колишня дружина вирішила пожартувати. Сказала, що в неї є коханий, і нині вона при надії. Зчинилася сварка.
Поругались за ее мнимую беременность. Потому что она хотела, чтобы типа я дал свою фамилию ее будущему там ребенку.
Цього жарту чоловік не зрозумів. Очі ревнивця одразу налилися кров'ю, а скули заграли. Під час лайки його руки мимоволі потягнулися до шиї екс-коханої. Він схопив її за горло і щосили почав душити. Душив, примовляючи, що жінка не дістанеться нікому. Вона чинила йому опір, але усе було марно. Колишнього коханого їй не вдалося здолати.
Где-то около 2 или полтретьего я уже увидел, что она, ну, белая и холодная.
Після цього ревнивець перестав душити екс-дружину. Він кинув її на підлогу і пішов відпочивати. Чоловік був настільки розлючений, що не став навіть перевіряти, чи жива жінка. Та відпочивати йому не вдалося. Рано вранці в гості навідалася його мати. Вона вирішила провідати свою колишню невістку. Двері у квартиру були відкритими. Коли свекруха зайшла до кухні, їй стало зле. Перед нею на підлозі лежало бездиханне тіло невістки. Вона одразу ж кинулася до телефону викликати міліцію. Шокована свекруха ледве промовила у слухавку.
Померла її невістка.
Доки їхала міліція, старенька знайшла свого сина. Він солодко спав у іншій кімнаті. У скоєному він зізнався.
За даним фактом, слідчим відділенням Ленінського райвідділу міліції було розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Карного кодексу України «Умисне вбивство».
Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. У скоєному він кається.
Конечно, Сожалею. Оставил, получается, остались дети без матери.
А ще й без батька, бо тепер, вочевидь, певний час він проведе за ґратами. Свій вчинок екс-чоловік пов'язує з алкоголем та ревнощами. Каже, саме вони ним оволоділи у ту мить. Весь час йому вдавалося стримувати свої емоції, але того разу звістка про вагітність екс-дружини від іншого чоловіка йому затьмарила розум. Його дії стали просто неконтрольованими.
Якщо ви дізнаєтесь про зраду другої половинки, як зреагуєте і що будете робити?
Ой, напевно, не буду реагувати, тому що якщо дуже пилко зреагувати, то можна відлякати свою другу половинку і назавжди з нею розійтися.
Ну, знайду іншу.
Только слабаки могут себе позволить какие-то необдуманные действия.
Ну, треба поговорити з тою своєю половинкою, розібратися в ситуації і тоді вирішувати, який вихід з ситуації.
А як у таких ситуаціях тримати себе в руках, щоб не наробити лиха?
Я считаю, что такие ситуации не должны возникать в семейных парах. И не будет лиха.
Здесь идет речь о психопатии возбудимого плана, то все равно это когда-либо проявилось бы. То есть такие люди, скорее всего, декомпенсируются и в конце концов сидят в тюрьме. С точки зрения людей, которые с этими людьми общаются, нужно быть очень осторожными вообще в общении с ними, потому что они дают реакцию на совершенно то, что для обычных людей малозначительно. Вот. С точки зрения этих психопатов, учить их контролировать свои чувства и эмоции практически бесполезно. Они могут сожалеть, раскаиваться только потом. Я думаю, что действительно у нас разводы нередкое явление, и нужно просто учить культуре ссоры учить правильно даже расставаться. Вот. Но для нормальных людей криминалом это обычно не заканчивается. Единственное, что заканчивается там натянутыми отношениями какими-то. И для аномальных личностей это заканчивается убийством, тюрьмой.